Дубль два, вернее, нет, не дубль два, продолжение дубля один. <clears throat> Продолжаем, возвращаемся к вопросам. Часто зустрічається поняття самовозка. Існування цього поняття ставить під сумнів чемпіонство Феттеля і Хемілтона. Та що там казати, навіть під самим Шумі стілець хитається. А що ви думаєте про використання цього терміну?
Мені термін подобається, він такий тролінговий, але при цьому всі чемпіони, ну, скажімо так, багаторазові чемпіони, були чемпіони там разочок, як батько Ніка Росберга, який з однією перемогою в сезоні виграв, але там був такий сезон, що... Ем, ну і Кімі Райконен не виграв на самовозі, так? І навіть Льюіс в першому сезоні своєму не на самовозці.
Джеймс Хант.
Е, Джеймс Хант е, теж не на самовозці, хоч там Макларен ок був під, під кінець сезону в порівнянні з Феррарі. Е, але в усіх були періоди, коли у них була краща техніка, і у Сенни їх було, і у Проста їх було чимало, і Шумахер, звісно. Але при цьому треба розуміти, що і вклад гонщика великий. Подивіться на виступи Марка Вебера проти Себастьяна Феттеля в спільні сезони. І чомусь ми не бачили того, що бачимо зараз, коли Росберг постійно другий, так? А, значить, не така вже й самовозка була. Ну і ми статистично знаємо, що там вони вигравали менш домінантно, ніж Мерседес. Зараз у Мерседес дійсно болід на голову вище за усі інші, але при тому всьому треба розуміти, що а, Формула один командний вид спорту, команда працює над технікою і вкладає кошти. Б, Льюіс повірив, і зараз саме Льюіс розкриває потенціал цього Мерседеса. І зрозуміло, що це може змінитися. Тенденція, ну, нещодавно бачив графік по відставанню в кваліфікації від Мерседес, яке завжди було трішки більше, ніж в гонці. І ось тенденція є і у Вільямс, і у Red Bull, і у Феррарі на скорочення. Тому, мені здається, наступний рік, попри те, що цей рік був більш домінантний, ніж минулий, наступний має бути ще цікавіший. І зрозуміло, що самовозки, вони, ну, нібито як нівелюють трішки титули, але потім про це ніхто не згадує. Всі знають, Шумі сім, Прост чотири, Сенна три, Льюіс зараз три, Феттель чотири, а вже як, в якому сезоні Феттель два сезони вимучував перемоги.
Да, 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 это правда.
Тому теж не все однозначно.
Ну, давай так, не вимучував, а виборював.
Виборював, так. Вистраждав. Особливо в першому.
В кого кращий скіл, Баттон чи Алонсо, врахов... враховувати результати цього сезону? Я вчера, кстати, вот с, за коньком.
Хороше запитання.
Я вчера с Женей сидел, он говорит, да шо, Баттон навозит Алонсо?
Побилися?
Типа, ну, очков почти в два раза больше.
Ну, знаєш, після того, що ми бачили в порівнянні з напарниками Алонсо протягом сезонів скільки? <laughs> Усіх сезонів, Баттон реально дає бій. От,
Мы, мы об этом с тобой говорили в, в превью к этому сезону.
що це, це не був би однозначно сезон на користь Алонсо, от ніяк.
Да. Не, просто, просто вот тоже.
Баттон вміє на такій техніці виступати.
Да, Женя вчера, <laughs> типа, начал приводить аргументы. Ну, то есть он говорит, ну, то есть, вот представь, если сопоставить, к примеру, вот сейчас там, сколько у них очков? двадцать
Дуже мало. <laughs> Я навіть не рахую, ну там під тридцять так.
Ну, ну, условно говоря, допустим, там счет двадцать десять в пользу Баттона, да, я точно не помню, сколько там. Женя говорит, ну вот если, допустим, сопоставить, это что получается, что двести сто? Ну, там, вот если бы было, типа, двести.
А, ні, ні, звісно, ні.
Я говорю, нет, ты понимаешь, что, типа, ну, у Алонсо больше вопросов к тому, что просто техника не доезжает. Там, где, возможно, Макларен мог бы зацепиться за какие-то очки. Просто техника не, не доезжала. Ну, посмотрите, вот та же Мексика. Выехали и через, там, полтора круга.
Ні, ну Остін, його старт, якби не Маса, причому там Маса йому зіпсував гонку на початку, і він все одно вийшов на п'яте місце.
Да.
Тому у Алонсо є свої козирі, у Баттона, безумовно, є свої, і це ще раз ми побачили в тому ж Остіні, де є умови, де треба гонщику впливати на ситуацію, керувати командою. Там Баттон значно сильніше, ніж більшість пелотону.
Ще одне офтопне питання. Раніше у нас була графіка батарейки KERS, з появою І Р С вона начебто пропала. Це просто примхи режисерів трансляцій, чи І Р С не потребує натискання кнопки, а автоматично додає потужності силової установці? Значит, график И Р С у нас есть. Если я не ошибаюсь, это синяя шкала. Зеленая — это throttle, красная — это тормоза, синяя — это И Р С.
Просто його рідко показують, і він насправді дуже мало що нам дає інформації. Вони всі використовують майже в одних тих самих точках.
Да, это вы-, выходы из поворотов на разгоне.
Ми не, не маємо того, про що всі мріяли, коли почалася розмова про Керс і такі системи. Коли один гонщик виходить за іншим, натискає на кнопочку і об'їжджає. От ніколи цього не було.
Да.
Реально ніколи так не працювало. Керс всі використовували однаково, всі підлаштувалися. Тут команди дуже кмітливі.
Тем более, что они пользуются И Р С на протяжении трети круга. То есть, вдумайтесь, если KERS было шесть и шесть секунды на протяжении одного круга можно было нажатие, то И Р С, по-моему, тридцать, более, более тридцати секунд.
Так. тридцять секунд, так. А якщо коло у нас вісімдесят секунд, то ви розумієте, що е, деякі моменти гонщик е, гальмує, входить в поворот, виходить і потім натискає. Тобто вони постійно додають цю енергію майже на е, всьому колі.
Вот еще вопросик такой, а поговорить. Вот прикинуть, что не было этой грандиозной перетасовки э, Феттель в, э, в эр бэ, Алонсо в Феррари и Шумахер остался в Мерсе. Какой расклад был бы сейчас в чемпионате с этими болидами?
Ух ти, абстрагуючись, так?
Да.
Шумахер в Мерсі?
Да. Как бы тебе не хотелось.
О-хо-хо-хо-хо-хо.
Давай объективно, давай объективно.
Шумахер в Мерсі?
Да.
А, а хто напарник?
Ну, Росберг.
Об'єктивно?
Да.
Об'єктивно, я думаю, була б така заруба.
Ну да.
От реально. Тому що, хоча Шумахер останній сезон свій виступав краще Росберга, але от не так стабільно краще, як Льюіс. Я думаю, що ми побачили б дуже цікаву боротьбу. Ну, а Алонсо десь там приїжджав би на подіум, як зараз Феттель. В такому сенсі. А хто там, Льюіс Макларен? <laughs>
<laughs>
Ну, ми зрозуміли.
Льюис бы уже бы, уже бы записывал пятый альбом, я думаю.
<laughs>
Так, переходим к вопросикам из нашего паблика ВКонтакте. Значит, что тут, что тут, что тут? <clears throat> Чи згодні ви зі словами Льюиса? Никакого риска не было, мне уже в любом случае нечего терять. Мы уже выиграли Кубок конструкторов, так дайте мне рискнуть, дайте попробовать победить. Команда считала, ей нужно проявить теплоту в отношении Ника. Вам стоит спросить у Тота и Ника, ой, и Ники о том, что делают за кулисами, чтобы Росберг оставался довольным. Вопрос встречался...
Ми встигли відповісти, так, про те, що я думаю, що це б не змінило підсумок гонки, але було б добре, якби Льюісу дозволили зробити те, що він хотів.
Ну, да.
Ну, типу, чувак, хочеш, окей, спробуй.
Стальные яйца Боттаса и стабильная езда куда приведут через сезон другой? Мерсы, Феррари или в другую команду? Ну, во-первых, насчет стабильной езды я бы не был столь уверен, потому что вот середину чемпионата Боттас провалил. Он сливал стабильно Массе, э, периодами вообще очень неубедительно себя показывал. Поэтому я бы пока вот... Вот пока у него есть контракт с Вильямсом, пускай поездит, посмотрит, а потом уже из этого можно будет.
Це ж другий сезон Валтері Боттаса, так? Чи третій вже? Я ж збився з ліку.
Ну, второй с Ма... Ой, это второй с Массой, до этого же был у него еще с Пастором.
А, з Пастором. Окей, тоді, ем, ну, мабуть, в цьому сезоні він мав виступати стабільніше. Я думаю, от по тих амбіціях і, скажімо, очікуваннях, які були від Валтері Боттаса, мабуть, треба було виступати стабільніше. Але він все одно краще Кімі їде.
Да.
Тому, якби замінити Кімі на Боттаса, то Феррарі було б від того краще.
У світлі останніх гран-прі, як ви вважаєте, чи варто було Феррарі продовжувати Кімі на дві тисячі шістнадцятий? Продовжили б, по, продовжили б ви, якщо ні, то кого з доступних пілотів взяли б на заміну? Ну, мы говорили, что на трансферном рынке э, просто не было достойного человека, чтобы посадить вторым номером. Хотя, учитывая то, о чем мы с тобой сказали в самом начале, что у Феррари такая трансферная политика, то...
Вони просто не ризикнули і, тут зрозуміло, вони не хочуть змінювати атмосферу в команді, яка ок, гонщики працюють разом, вони, в принципі, в одному напрямку розвивають болід, тому для них це ідеальний варіант на наступний рік, не треба нікого там, вводити в курс справ нового гонщика. Але ем, я б взяв би Чеко Переса, слухай. Класний чувак.
Ну, Макларен уже взяли один раз.
Він змінився.
Ну, не знаю. Назовите топ три, внимание, самых нудных гонок этого сезона.
Підвис. А, Японія, Монца
Да.
і Спа. Блін, Монца, Спа і Сузука, такі траси обожали.
Ну вот. В жизни бы вообще не сказали бы, что это могут...
Хто б міг подумати, ну?
Реально. А самое интересное, Венгрия и Соединенные Штаты.
<laughs> Особливо Угорщина.
Да. Э, Так, на сезон дається чотири мотори. Інші вже, інші вже за рахунок...
дванадцять хтось використав вже.
<laughs> Інші вже за рахунок штрафів. Команди оплачують чотири мотори чи всі, які використовують, навіть якщо вони зламалися з вини мотористів. Макларен вже тоді в повній Ж, якщо платять за всі.
Макларен не платить Хонді. Хонда платить Макларен, що вона із Макларен.
А, але всі клієнти платять за мотори. За кожен мотор вони платять, і ціна, відповідно, там скільки, на чотири мотори вони дають двадцять мільйонів на рік, плюс, відповідно, по мільйонів п'ять за кожен новий.
К слову об удешевлениях моторов. Когда-то я точно помню, что Маруся платила Косворту двадцать миллионов, только было не четыре мотора на сезон, а было, не помню сколько.
Ну, там двадцять як мінімум. Реально, вони на тестах багато використовували і...
Ну да. Да.
А, ну тоді вже тестів не було, стривай. Але була необмежена кількість моторів все одно.
Так. <clears throat> Час від часу ми спостерігаємо необґрунтовані наїзди Хемілтона на команду. Монако дві тисячі п'ятнадцять, Мексика дві тисячі п'ятнадцять. Як ви вважаєте, чи довго команда таке нахабство в свій бік буде терпіти?
Хватит это терпеть!
Та чим це може закінчитись для Льюїса?
Я заплачу, якщо я щось зламав.
<laughs> Э, во-первых, в Монако, ну, Льюис слил себя сам.
Фух, не буду.
Э,
Монако Льюіс е, істеричку увімкнув.
ну, он, он начал эту, он включил путаницу.
Так, він почав, це по радіо було чутно. Тут він міг те саме зробити, але команда його втримала.
Утопический вопрос. Если в формуле пилоты ездили бы на одинаковых болидах, каковым был бы итог такого чемпионата? топ пять среди нынешних боевых пилотов. И отдельно, на каком бы месте закончил такой чемпионат Ферстаппен?
На п'ятому чемпіоном був би Алонсо, друге місце у Фетеля, третє у Хемілтона.
Э, Чемпионом был бы Алонсо, все, я дальше уже не слушал. Е, чи виправдають, чи виправдають себе надії Хаас на ефективний менеджмент? Чи закине це їх на рівень Торо Россо або до дна? Ну, во-первых, я в принципе не думаю, что Хаас вот сходу прям целится по амбициям заезжать в топ три. Это во-первых. То есть это уже будет, будут видеть по тому, как развиваются события. То есть Хаас должен понять, что такое Formula один на вкус. После этого уже, конечно, а пока я думаю, что да, это вот уровень Торо Россо, это то, куда они должны целиться.
Реально, це буде Б-команда Феррарі, як Торо Россо Б-команда Red Bull. Так воно і буде. Шосте-сьоме місце в Кубку конструкторів і десь фініш там в топ п'ять максимум.
Е, що вам подобається найбільше в коментуванні перегонів?
Старт.
Да?
Перше коло.
А вот, а нюансики? А нюансики?
Нюансики? Радіо Дженсона Баттона.
<laughs> Да, кстати. Это... Ну и в этом сезоне, конечно, радио Алонсо тоже радует. Оно в коем веке смешнее, чем радио Кими. <clears throat> Так.
Ну, що не подобається, інтерв'ю на подіумі. Реально, ми е, змушені його якось перекладати, але я зараз просто пропускаю більшу частину відповіді, бо тому що все одне й те саме. Спасибі фанатам, я радий, команда молодець. Нічого цікавого не розказують гонщики.
Да. Вже скільки часу дивлюсь Ф один з коментарем Макса і досі не знаю, за якого пілота вболіває Макс і за яку команду.
Якось недовго дивиться.
Да.
А, я вболіваю за Макса Ферстаппена з дев'яносто сьомого року, а, а за команду Макларен.
Так, з цього року.
З цього року. Наступного буде за Red Bull.
Наш любимый вопрос в рубрику врізається. Чи плануєте взагалі повернути Ф один на будь-який телеканал в Україні? Причому не чи планується, а чи плануєте?
А чи плануєте? Ну, ми почали збирати кошти, як ви зрозуміли, на кожній трансляції ви теж щось вкладаєте. І ось те, що ви вкладаєте, воно потім десь, можливо, виллється в трансляцію.
Можливо, десь.
Можливо, десь колись.
Скільки пілотів залишилось у Формулі один без продовження контрактів на даний момент?
Манори, в них там невідомо, що далі. І по усіх інших ми маємо вже повністю укомплектовану формулу. Так? Тільки немає команди Манор, реально. От Росі і Стівенс, мабуть. Але там є Хар'янта, який із Індонезії.
Подожди, що, що у Халка?
У Халка все ок, у нього контракт. У Халка контракт, у Переса контракт, він залишається, їх продовжили нещодавно.
Окей, які є ще е, штуки в Ф один, про які вам невідомо? Наприклад, як про задній стоп було.
Хм.
Та ми
Ні, краще ви запитаєте, що вам невідомо, ми спробуємо дати відповідь на це запитання. Якщо не зна-, не знайдемо, тоді, тоді буде це ще один, ще одне запитання вам. Тому що спасибі тим, хто знайшов відповідь про задній стоп-сигнал, ми реально не знали.
Да. У Формулі один колись ввели Д Р С. А що б ви ввели зараз? Можливо, якісь нові правила чи системи на болідах?
Хм, ну, що крім Д Р С? Я б Д Р С прибрав. От реально. І, ну, я не бачу, що можна зробити такого, щоб... Мені подобається те, що є. Ем, гібридні установки під питанням. Я більш олдскульний фанат, е, там, ві десять трилітрових моторів із, е, просто такою більш природньою боротьбою на трасі. Якщо вигадувати щось, що... Ну, фанбуст точно не хочу із Формули Е. Ем, можливо, дати гонщикам, е, м, можливість, е, під час гонки, е, писати твіти. Ну, ти заїжджаєш в бокси, і в тебе є там тридцять секунд, маєш відстояти, написати твіт. Як в тебе справи?
А, то есть ты представляешь, э, Grand Prix Германии две тысячи десятого года заезжает Масса в боксы, и ему приходит уведомление типа <laughs> э, Фелипе, I'm faster than you. <laughs> Ладно. Э, так, все, у нас вопросики закончились.
Так, а мені вже пишуть, що ми біля клубу чекаємо на тебе і...
Прекрасно. Э, у нас есть традиционная... Будем делать, да, топ три, топ-дно.
Обов'язково. Тільки швиденько.
Давай швиденько совместно. Без вот этого, да.
Совместно, так.
Значит, давай начнем с топ дна.
Давай.
Э, в полном составе на третьем, на первом месте в топ-дне команда Ferrari.
<laughs> Команда Феррарі. Хто б міг подумати, що до того дійде, так?
Да.
Окей. Феррарі дійсно весь вікенд мали б бути в суперниках Мерседеса, вийшов великий пшик. Ем, далі в топ дно я б відзначив, знаєш, я б відзначив реально перебудовану трасу як конфігурацію траси. Ми побачили, що на ній навіть із величезними зонами Д Р С дуже мало шансів на обхід взагалі. От будь-де. Тільки на першому колі, після якогось там рестарту, коли є щільна боротьба, є шанс побачити якийсь натяк на атаку, а далі доволі нудно. Тому от сама конфігурація траси мені не сподобалася.
Угу.
І на першому, і на третьому місці така цікава була гонка, що реально важко знайти когось, хто...
На третьем.
О. Феліпе Насер.
Да.
Пів секунди програв кваліфікацію Еріксону. Це ж треба було зробити так?
Еще и перед домашней гонкой.
Ну, Насер в дно. По топам е, я б дав би перше місце Росбергу. Нічого, молодець, хороший вікенд.
Справедливо вполне.
Е, я дав би Квяту друге місце.
Боевая, очень боевая гонка с точки зрения того, что, ну, по- по- по-моему, максимум человек выжил.
Е, так.
Вот максимум просто из того, что можно было.
Угу.
У меня на третьем месте болельщики.
Ну, ми зійшлися, тому <laughs> фанати були фен...
Болельщики, которые, ну, правда, как будто, как будто футбол смотрели.
Ель феноменалі.
Это было...
Дуже круто, дуже круто, і е, такого ми не бачили на жодній іншій трасі, щоб так реагували і так підтримували гонщиків. Я сподіваюся, це продовжиться і далі, це не буде така разова акція повернення гонки, а потім, мовляв, знайдемо інші цікавіші справи.
Да, так, ребятки, и э, закрывать, собственно, наш, э, наш анализ мы будем объявлением в это воскресенье, несмотря на то, что у нас э, Grand Prix Бразилии через две недели, в это воскресенье мы собираемся там же, в пабе «Баррель», это бывшая бочка, Богдана Хмельницкого три Б, мы собираемся в четырнадцать тридцать, у нас финал MotoGP, гонка в Валенсии, будет разыгрываться чемпионский титул. Макс комментирует наживо. Мы собираемся совместно, наша формульная тусовка вместе с мототусовкой. Это будет экспериментальный вариант. Э,
І з прицілом на наступний сезон, будемо так говорити.
да, с прицелом, с прицелом на следующий сезон.
Тому що MotoGP реально заслуговує на увагу, і цей рік вийшов просто супер інтригуючим. І навіть старт Россі, який має бути останнім, не означає, що інтриги не буде в гонці. Має бути дуже цікаво, тому не пропустіть, приходьте до нас. Буде цікаво. Можна приходити раніше, починати із молодших класів, там боротьби теж багато цікавої.
Да, с двенадцати, с двенадцати, с двенадцати дня, э, с двенадцати дня начинается Мото три, потом Мото два.
Ну а з MotoGP ми будемо коментувати. Мото три, Мото два і MotoGP.
Вот, но если вы будете звонить триста девяносто шестьдесят один ноль шесть в паб Баррель бронировать, э, столики, то бронь мы принимаем только уже начиная с MotoGP, то есть со времени на четырнадцать тридцать. Поэтому звоните, еще раз напоминаю, триста девяносто шестьдесят один ноль шесть. Звоните, бронируйте, потому что, ну, правда, у меня уже, мне уже много людей пишут и просят там, э, номера телефонов, чтобы звонить э, и организовывать бронь. Э, людей будет много. Вот. Поэтому мы вас ждем, будет очень-очень круто.
Ну і ще раз спасибі кальян-бару «Тяга» за гостинність, за чудові кальяни і за смачну кухню, і за місце для запису нашого цього блогу.
Да.
Заходьте, обов'язково скуштуйте кальян на... Причому замовляти треба так. Зробіть щось класне.
Да. <laughs> Да, Андрея Иванова девятнадцать.
Завжди роблять класно.
Все, ребятки, спасибо, что смотрели.
До неділі. Чао!
Пока-пока.